Крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається раб Божий, руки на грудях. Пречистого Тіла і Крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса. Не туди, а сюди. Причащається раб Божий Валентин пречистого Тіла і Крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа во святого життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий Артур пречистого Тіла і Крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається раб Божий Владислав пречистого Тіла і Крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається раба Божа. Причистого Тіла і Крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається. Дальше відійди, бо штуркне тебе. Прийди, приступи ближче сюди. Пречистого Тіла і Крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Руки на грудях. Причащається раб Божий Олександр пречистого Тіла і Крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа во святого життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий, ім'я. Як звати? Саша? Олександр пречистого Тіла і Крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається раб Божий Володимир пречистого Тіла і Крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Амінь. Причащається раба Божа. Ім'я. Як звати? Причащається раба Божа Ангеліна. Відкрий рот. Пречистого Тіла і Крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається раба Божа Вікторія пречистого Тіла і Крові Господа Бога Спаса нашого. Причащається раба Божа. Руки на грудях. Причащається раб Божий Сергій пречистого Тіла і Крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається раба Божа. Причащається раба Божа.
Ілоночка, йди бери просфору.
Причащається раба Божа Вікторія, пречистого тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається раба Божа Вікторія пречистого тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається дитя Боже святої крові. Причащається дитя Боже. Положіть.
Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Зібралися на спільну молитву, під час якої ви приймали в своєму житті перше урочисте святе причастя. Вчорашнього дня ви сповідалися своїх дитячих пустощів, гріхів, як ми називаємо. А сьогодні, бачите, ви відстояли цілу службу Божу. І під час служби Божої завжди читається якийсь маленький уривочок Святої Євангелії для того, щоб ми себе наставляли. Дорогі мої, сьогодні церква не для того нам читає цей уривок Євангелії, в якій розказується про зцілення того чи іншого органу тіла, але щоб ми заглянули глибше, глибше в свою душу. Ось ви вчора приступали до сповіді. Ваша була перша сповідь. Ви незнано, але зо страхом Божим. Ви приступали ніяковільно. І, можна сказати, священник вас витягував, повчав довго вас, щоб ви знали на майбутнє, що таке, для чого сповідь, що таке, щоб ви щось з тої сповіді зрозуміли, не тільки ось цієї паради, що ви сьогодні гарно одягнені, прийшли, прийняли святе причастя, але щоб ви зрозуміли з тих кілька слів, що я мав можливість з вами спілкуватися в тій тайні, тільки ви і я, і між нами Господь Бог. Видимо, я як священник, але ви сповідалися перед Богом. І ви сповідалися в тих гріхах. І вчора, і сьогодні, мабуть, кожен із вас відчув ту насолоду, як вам стало легко, як вам стало добре на душі.
Ось сьогодні ви прийняли святе причастя. І ви ніби звеличені, ви сьогодні ніби окрилені, такі натхненні тою Божою ласкою, тим Духом Святим, що сьогодні торкнувся ваших сердець. Ви сьогодні прийняли в себе найбільшого гостя, Євхаристійного Ісуса Христа. Це під видом хліба і вина, але знаючи, що це тіло і кров, які під час служби Божої, під час наших молитов перевтілюються, перемінюються в тіло і кров Ісуса Христа. Ми повинні сприйняти, щоб наше серденько стало доброю землею, а не камінною, щоб ті зерна не губилися в проповіді, а дійсно втілилися в нашому житті на довгий ще земний наш вік. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Як людське серце полюбити може, мені ти ціль і світ, життя дорога, мені ціль і світ, без них життя убоге, мені ти ціль і світ, життя дорога, і світ, і ціль, без них життя убоге. Коли заплачу, ти мене потішиш, коли впаду, із поміччю поспішиш, навчи мене в недолі сльози втерти, навчи мене в любові жити й вмерти, навчи мене в любові сльози втерти, навчи мене в любові жити й вмерти.
І дав для нас життя, а істину було непросто зрозуміти. Навчи мої глаголити уста, щоб ми могли з тобою Прокинусь вранці, двері прочиню, побачу сонце, що усім нам світить. До тебе, серце, Боже, думкою лечу, з тобою нині хочу говорити.
Вдягнуся, вмиюсь і причепурюсь, нічого більше не почну робити. І щиро у молитві прихилюсь, з тобою, Боже, буду говорити.
І вже сплітають у вінок слова, і дякую, що в мирі Україна, і птахом лине думка та жива, що звернена до Бога, Духа і Сина. Прости облуду всіх моїх гріхів, дай сил моїх образників простити. Мене ж бо ще ніхто не розумів, як ти, з тобою завжди хочу говорити.
За милість, ласку, доброту Твою я щиро дякую Тобі, Тебе шаную і славлю Господу, виславлю хвалу, проказуючи тихо Алілуя.
Ти знаєш вік моїх стремлінь, стою навколішки дитиною малою. Не пошкодуй рясних благословінь. Прошу Святого Духа, Сина і Отця. Амінь.
Під свій покров прийми свою дитину, служить тобі до смерті, до загину. В твоїх руках моя спочине доля, нехай твоя свята здійсниться воля. В твоїх руках моя спочине доля, нехай твоя свята здійсниться воля. Навчи мене, як зберегти побожність, а в руках чесність мою осторожність. Навчи людей судити обережно, прощати всім, як ти прощав безмежно. Навчи людей судити обережно, прощати всім, як ти прощав безмежно.
Сьогодні прийняли причастя наші дитячі уста. Таємної ласки ми всі доступили, ми прийняли кров І тіло Христа.
У ласці великій сьогодні прийми за нашу молитву, любов і покору до тайни святої ти нас допустив. Яка це є радість, яке це є щастя, Ісус нас мре під покров, прийняли нині ми перше причастя, це тіло Христове і кров. Сьогодні в нас радість, так людей багато, бо перше причастя — це велике свято.
Засвітило ясне сонце і місяць, і зорі, це Ісус прийшов до нас з небесних просторів.
Ми ж своє тіло і життя жертвуємо теж для Христа, то хай причастя це святе з Христом з'єднає нас на все. О, яке сьогодні щастя, це моє святе причастя, і тепер я буду знати, як Ісуса прославляти.
Дякую Ісусові за все, за те, що полюбив мене. Дякую Ісусові за любов, за Його тіло і святую кров.
Шукайте Бога кожен день, шукайте Бога щохвилини, тільки той його знайде, хто має віру, хоч зернину.
Я вдячний Господу за пшениці стилий сніп,
за літнє сонячне тепло і за водички джерело,
за щедрий дощик і сніжок, за срібний місяць.
Я щиро Господа хвалю за любу мамочку мою. За тата і усю сім'ю я також щиро дякую.
За бабусь і дідусів, моїх сестричок і братів.
За очі, вушка і уста, за Сина Божого Христа. Щоб простити людям гріх, за те, що смерть він переміг.
Хай вас Бог благословить, і все буде гарно, чемно, збереження.
Я вам, священник отче, подяка щира від дітей. Ви ведете нас до Бога, за нас молитесь щодень.
Хай Господь Всевишній з неба вам ласки зсилає і в нелегкій вашій праці вам допомагає.
Хай засів ваш не пропадає марно, хай не полине світу темнота, хай зійдуть зерна і хай вродять гарно, засвічуючи світові Христа.
На многії і благії літа.
Много літа вам бажаємо,
много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли
Падають дощі, много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Хай вам сонце усміхається, коли падають дощі.
Я хотів би на пам'ятку того святого першого причастя дати вам ось ці пам'ятки.